Планета ненька, ти як мати, уважна, чуйна, дорога ти. Чому ж тебе ми ображаєм? Не бережемо ліс, повітря хай, річки забруднені течуть, живі істоти не живуть у тій воді, брудній і ржавій. Вона лиш смерть несе для нас, а ми могли ж би повсякчас ловити рибу і купатись, і краєвидом задивлятись, та там лиш бруд, сміття і сморід. Лелека мусить весь той клопіт минати, де ж гніздо їм звить, куди дітей своїх водить? Гинуть звірі, птахи, люди від тої згубної наруги, що ми вчиняєм на землі. Це ж дім наш, наша колискова. Не буде кращої ніколи. Спиніться, люди, схаменіться, дітей і внуків збережіть. Земля терпляча все волає. Хоча до нас вона волає. Пожежі, суви, землетруси, вогонь, потопу, урагани. Як ще до нас їй докричатись? Ми всі повинні об'єднатись, спасти себе і весь наш рід, щоб вся вона була квітуча, зелена, чиста і пахуча. Свій голос я, дитячий, тихий, віддам за це. Не буде лиха, а буде щастя на землі. І люди в ніжних тих обіймах збагнуть, що час уже настав свою планету рятувати і жити далі, і бажати добра собі і людям всім.